Овни, що чекає на вас у квітні? Які виклики, які можливості будуть у квітні? В кінці обов'язково будуть поради на місяць, тому залишайтесь до кінця. Лайки, коментарі, буду дуже вдячна, це поширює відео і допомагає побачити це відео якомога більшій кількості людей. Так, прогноз загальний, тому для тих, хто хоче отримати більше інформації про ваш персональний шлях у квітні, ви можете записатись на особистий прогноз. Тим паче до двадцятого березня діє знижка на всі прогнози мінус двадцять відсотків. Вартість є у закріплених відео, тому можете подивитись і відняти від суми двадцять відсотків. Отже, дивимось, давайте спочатку особисте життя. Перша карта для тих, хто в парі або ж сімейні. Друга карта для тих, хто самотній зараз. Третя карта для тих, хто у деструктивних стосунках. Це відстань, це сварки, це е, три, трикутники, чотирикутники і так далі. Отже, для тих, хто в парі, Верховна Жриця. У вас в парі, я так бачу, що головна є жінка. Е, вона може бути такою, знаєте, жіночною, такою цікавою, такою мудрою, що може все організувати правильно в сім'ї, так, у вашій парі, і бачить, куди вам рухатись далі. Можливо, навіть вагітність буде по цій карті у когось програватися. Так само це е, спільні плани на майбутнє. Ви можете щось планувати, можете говорити про те, наприклад, як далі бути, куди ви хочете поїхати, чи куди, де ви хочете жити, так, чи на що разом будете відкладати і так далі, і тому подібне. Тобто будувати плани на майбутнє. Далі, для тих, хто самотній, дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів говорить про те, що ви нарешті дійшли до тієї точки, коли ви можете сміливо вступати в нові стосунки. Або ж для декого може програтися, що зараз ще є стосунки, які ви не зовсім покинули. Наприклад, ви розійшлись з людиною, але оці страхи, так, які були у вас тоді, ці, цей біль, він ще досі за вами тягнеться, ви ще досі не можете забути і тягнете, і тягнете це за собою. Ось. І зараз ви маєте в квітні прийти до тої точки, коли ви готові відмовитись від цієї важкості, так, залишити це все, що вас тягнуло назад, залишити і йти рухатись вперед до світлого майбутнього. Тобто перспективи у квітні, можливо, не нових стосунків, але хоча б звільнення від свого тягаря старого.
Для тих, хто в деструктивних стосунках, відстань, трикутники, чотирикутники, сварки і так далі. Я бачу, що тут, скоріше всього, на фінансовій складовій є оці всі нюанси відбуваються. Ось. Але, але я не бачу завершення цього всього. Я бачу, що це все буде продовжуватись, що воно буде в тій точці, в якій є зараз, так само воно буде продовжуватись і в квітні, тобто ні в яку зі сторін ця ситуація рухатись не буде. Вона ніби отак з кута в кут, так, по, по четвірці, по, по кругу, по пентаклю рухається і, і нікуди не дівається. Тобто я не бачу виходу з цих чотирикутників, трикутників, я не бачу примирень у тих, хто посварився, особливо, якщо на фінансовій складовій. Ось, і не бачу для тих, хто на відстані, теж не бачу поки зустрічі, хоча четвірка пентаклів, вона символізує дім батьківський, так? То, можливо, ви просто будете їхати до своїх десь родичів, так, на свою батьківщину, своє місце народження, але не до тієї людини, яка вас чекає. Хоча, якщо ви були в сімейних стосунках, так, то, можливо, ви приїдете якраз таки вирішувати ці стосунки, вирішувати, чи далі ви сім'я, чи ви розходитесь. Ось. Далі дивимось фінанси, кар'єру, я їх поєднаю в одну складову, тому що вони одне від одного залежать. Ось, і будемо дивитися, як програється для тих, хто в пошуку роботи. Перша карта. Друга карта для тих, хто має стабільну роботу. І для тих, хто працює на себе, це фріланс, це бізнес і так далі. Отже, для тих, хто шукає роботу, королева мечів говорить про те, що, скоріш за все, ви не зможете в цьому місяці знайти роботу, або ж, якщо ви навіть знайдете роботу, то керівник чи керівниця, вони вам не будуть подобатись і взагалі можуть бути якісь конфлікти в колективі, так, хтось якось різко може про когось висловлюватися, можуть бути якісь сплетні, якісь словесні перепалки, тобто вам оця вся картина, вона не підійде. Другий варіант для тих, хто шукає роботу, це може бути таким натяком, щоб ви шукали роботу з холодним розумом. Тобто, наприклад, якщо робота вам не зовсім подобається, але там хороші фінансові можливості, так, то вповні можна обирати цю роботу. Далі, для тих, хто має стабільну роботу, колісниця – це стрімкий рух вперед. Тобто ви будете стрімко розвиватися, будуть йти розвиватися ваші якісь проекти. Можливо, відрядження буде по роботі, можливо, кар'єрний ріст, тобто вас можуть підвищити. Ось, для таких людей, в кого стабільна, хороша робота, я думаю, що все, все буде добре, тому що тут тільки рух вперед і покращення я бачу. Ось, для тих, хто в бізнесі, фріланс, тобто хто працює на себе, карта смерть. Ви маєте поставити крапку в якійсь історії, можливо, у вас щось не виходило, можливо, десь ви збанкрутували чи щось втратили, так, ви не маєте на цьому зациклюватись, ви маєте поставити крапку і рухатись далі, заново починати. Наприклад, якщо ви закінчили проект, маєте шукати новий проект. Якщо ви збанкрутували в бізнесі, щось сталося, десь втратили, десь були якісь недостачі, нічого страшного, змирилися, так, ставимо крапку в цьому, рухаємося далі вперед і вперед. Бо тільки якщо ви не будете зациклюватись на тому, що вже себе вижило, ви будете рухатись вперед. Так само маєте обдумувати якісь нові ідеї, якісь нові проекти, так? Як би змінити щось в своїй роботі, щоб вона давала більший дохід, наприклад. Або давала якісь кращі результати. Але всі ми знаємо, що робота і її результат є найкращим показником, це фінансовий результат. Ось. Далі дивимось, які виклики будуть для вас у квітні. Так, я витягну три карти, щоб розглянути якомога більше варіантів, так, які виклики чекають на вас у квітні. Ось. Ви підставляєте кожен під свою ситуацію і пам'ятайте, що прогноз загальний, однаково у всіх програтись не може, тому записуйтесь на персональні прогнози і обов'язково коментуйте це відео для того, щоб якомога більше людей побачили його і отримали для себе якусь корисну інформацію. Це відео безкоштовне, тобто ваш коментар, лайк і поширення, вони будуть для мене е, оплатою за мою працю. Дивимось, для тих, хто Щось планує завершувати. Дивіться, не спішіть розрушати те, що ви будували роками, так? Ви маєте зробити якісь висновки, маєте взяти для себе щось корисне і тільки тоді вже ставити крапку, так? Якщо ви ще не пройшли цей урок, якщо ви ще не зрозуміли, для чого вам було дано це, то не спішіть, не спішіть ставити крапки. По башні. Для тих, хто, наприклад, планував якісь нові проекти, так, можете сміливо рухатись вперед, тому що на місці чогось старого розрушеного, так, починається щось нове. У багатьох буде змінюватись життя, тобто, можливо, ви навіть не очікували цього, але буде щось завершуватись, у когось стосунки, хтось буде переходити на нову роботу і так далі, і тому подібне. Не бійтеся будувати щось нове. По вісімці пентаклів буде дуже багато роботи, ви будете зосереджені на роботі і на зароблянні коштів. Ось. По двійці мечів одним із викликів може бути оця, як би мовити, нерішучість і неможливість так здійснити якийсь вибір. Наприклад, залишатись на цій роботі чи шукати іншу роботу, залишатись в деструктивних стосунках чи виходити з них і відкривати себе для нових стосунків. І так далі, і тому подібне, підставляйте кожен під свою ситуацію. Стоїте перед якимось вибором і боїтесь зробити крок. Не бійтесь, це тільки у вашій голові кордони, у вас очі е, можуть бути відкритими, так? Ви знаєте всередині, ви знаєте, чого ви хочете, ви маєте всередині відповіді на всі питання, тому прислухайтесь до себе і так само по е, Верховній Жриці, до своєї інтуїції, до свого серця, до того, що вам хотілося б. Ось, давайте подивимось ще пораду. Я витягну дві карти на пораду. Перше – це імператриця. І друга карта – це маг. Два старших аркани, до речі. Ці карти говорять про те, що все у ваших руках. Ваша доля, ваше життя, воно все у ваших руках. Від вас залежить, як ви будете жити і рухатись далі. Зараз е, відбувся цикл зміни положень планет, і у багатьох людей у цьому році буде змінюватись життя. І ми самі можемо створити всі потрібні умови, всі можливості, які нам потрібні для руху вперед, для того, щоб змінити своє життя на краще. І я бажаю вам успіхів і всього найкращого у квітні. Пишіть, як програється у вас прогноз. І до зустрічі!